Давай на полки Ігорю!
Чого я на Некрасова їздив, там горіло і ось таке, вони три рази тушили. Комусь треба було кришу на Некрасова клуба підпалити того.
Ну, звісно, воно вже паля не було. А я якось проїжджав сюди і подивився, кажу, запалили сюди. Значить, значить, ти бачиш?
Воно бочку тут за, загасіть, вона горить.
Уже Ігор, бери на полку і прибивайте по краю.
О, ти що?
Ти представляєш, скільки це осадків випадає?
І сьогодні такий день, що тяжу тяжовий, а воно всі
Справа загорілась.
Справа бочка, справа дальня. Ага.
Ти представляєш, що воно там збито?
Та я тобі кажу, воно часом як погоріло, і воно як було, таке і є об'ємом. Так воно все неділю погоріло, якщо воно кругало.
Отсюда нехай заходить.
Оце треба сказати меру, взяти ескаватора, взяти трактора і закопати його.
Отсюда заходь, полум'я застрію, не заб'є.
Отуда в мусор.
Канава є, хоч би там пригоріло.
Меру можна все сказати, але це територія, знаєте, чия це територія.
А при чому тут
Ну так а що робити?
Ну при чому? А нічого при чому?
Ну а що робити далі?
Ні, так ви так мені говорите, треба сказати меру.
Ну то він же тут керує.
я, я для того і знімаю, щоб, щоб сказати.
То він же тут керує.
Аеродромом?
А чим же він керує?
Ну не знаю, може ви знаєте. Більше, ніж я.
Та яке ракетне топливо? Ви що, смієтесь?
А що воно?
Ракетне топливо, а?
Ракетне топливо вивезли ще хер знає коли.
Якби це був гептил, то тут би нам вже конець давно був би.
А що в бочках знаходиться?
Я навіть не знаю, що це воно таке.
Воно якесь каніфоль, не каніфоль, щось таке, воно якесь.
Я не знаю, якась може смола. Я не знаю, що це воно таке. Може, для чогось воно.
Воно зараз.
Якби воно те саме, чого сюди вже заховали?
Діду, мовчи.
Що вовчить?
Вони кабеля он мот... копають, блядь, а.
Ну да, це пацанва взяла, запалила.
Його возили в